ВІТАЄМО ВСІХ З РІЗДВОМ ХРИСТОВИМ! ЯК ПРИЄМНО, ЩО МИ СВЯТКУЄМО РІЗДВО ХРИСТОВЕ ДО ПОЧАТКУ НОВОГО РОКУ. БО ПОПЕРШЕ БУЛО РІЗДВО БОГА ІСУСА ХРИСТА У ТІЛІ, А ЛИШЕ ПОТІМ НОВЕ ЛІТОЧИСЛЕННЯ. СЬОГОДНІ МІЛЬЯРДИ ЛЮДЕЙ ШАНУЮТЬ ХРИСТА ЗА ГОСПОДА І БОГА. ВІН БУВ МЕРТВИЙ, ЙОГО ВБИЛИ, АЛЕ ВІН ПОВСТАВ З МОГИЛИ ЖИВИМ. І ЯКЩО МИ ВІРИМО В БОГА, ЯКИЙ ПЕРЕМІГ СМЕРТЬ І ПЕКЛО, ТО ВІН ДАСТЬ І НАМ ПЕРЕМОГУ В ЦІЙ ВІЙНІ З САТАНОЮ. ПОМОЛИМОСЯ ЖИВОМУ БОГОВІ. ХРИСТОС, ТИ НАРОДИВСЯ У СВІТ, ЩОБ МИ МАЛИ СЕНС ЖИТТЯ. Побач нас, Господі, на Різдво І ДАРУЙ НАМ ПЕРЕМОГУ В ВІЙНІ З САТАНОЮ, СИЛАМИ АДУ. ЗАХИСТИ НАС, ІСУС. Амінь. З Різдвом Христовим, друзі!